Огляд погодних умов від каналу ПАРАСОЛЯ з двадцять восьмого березня по друге квітня. Уточнення прогнозу. Після тривалого періоду аномального тепла в Україні відбудеться істотна зміна погодних умов. У зв'язку з проникненням холодного арктичного повітря зі сторони Скандинавського півострова у південні широти на Балкани та Егейське море відбудеться активізація циклонічної діяльності. Тому виникнуть умови для формування так званого Карпатського циклону, який пройде через територію нашої країни двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня і стане причиною комплексу несприятливих погодних умов, рясних опадів, посилення вітру та коливання атмосферного тиску. Оскільки в тилову частину даного циклону надійде холодне повітря, то під час його просування через територію нашої країни температура повітря суттєво знизиться, а дощі подекуди перейдуть у сніг та мокрий сніг із формуванням в окремих районах тимчасового снігового покриву висотою від двох до десяти сантиметрів. Так, у вівторок, двадцять восьмого березня, на правобережжі України очікується вітер північно-західний десять поривів вісімнадцять метрів за секунду, місцями пориви до двадцяти двох, на лівобережжі вітер південно-східний десять поривів шістнадцять, місцями пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненням на заході країни з шостої години ранку і в найближчі три-чотири години опади у вигляді слабкого снігу, місцями помірний сніг, можливий сильний сніг очікуються на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Тернопільщині та в Чернівецькій області. На дорогах ожеледиться. Після одинадцятої години ранку сніг буде йти тільки на Рівненщині. На решті території західних областей до чотирнадцятої-п'ятнадцятої години без опадів. З п'ятнадцятої години і до двадцятої-двадцять другої години слабкий сніг, місцями заряди помірного снігу очікуються на Львівщині, Франківщині, місцями Чернівецькій області та в горах Закарпатської області. В долинах Закарпаття дощ та мокрий сніг, а на решті території без суттєвих опадів. На півночі України опади будуть йти з самого ранку на Житомирщині та Київщині. Так, з сьомої години ранку на заході Житомирщини очікується снігопад. Мокрий сніг, на решті території дощ. Зона опадів буде переміщатись на схід. До дванадцятої години сніг, мокрий сніг накриє всю Житомирську область і буде йти до вісімнадцятої години з поступовим послабленням інтенсивності. А після вісімнадцятої години без опадів. На дорогах ожеледиться. На Київщині дощ буде йти до сімнадцятої години з переходом в слабкий сніг. На Чернігівщині дощ до дев'ятнадцятої години з переходом також у сніг. На півночі Сумщини дощ без переходу у сніг. В центрі країни, на Вінниччині з самого ранку до дванадцятої години буде йти дощ з переходом у сніг, мокрий сніг. Після дванадцятої години без опадів. На Черкащині, Кропивницькій області та заході Дніпропетровщини буде зранку й до вечора йти дощ. На Полтавщині дощ розпочнеться з одинадцятої години і місцями буде йти всю ніч з переходом у слабкий сніг.
На півдні країни з самого ранку і до сімнадцятої години буде йти дощ переривами, в Одесі та півдні, на півдні Одещини без суттєвих опадів. Вночі на півдні без суттєвих опадів. І на сході країни опади у вигляді дощу розпочнуться з одинадцятої години і будуть йти до ночі, а місцями всю ніч, без снігу. Температура повітря вдень на заході очікується від нуля до плюс чотирьох градусів тепла, на Закарпатті до плюс шести, вночі мінус три, мінус шість градусів морозу. На півночі температура вдень становитиме від мінус одного морозу на Житомирщині до плюс десяти на півночі Сумщини, на Київщині плюс два, плюс шість, на Чернігівщині до плюс восьми. Вночі температура складатиме від нуля до мінус чотирьох. В центрі країни вдень від нуля на Вінниччині до плюс десяти на Полтавщині та заході Дніпропетровщини, на Черкащині та Кропивницькій області плюс три, плюс вісім. Вночі від плюс одного до чотирьох градусів морозу. На півдні вдень на Одещині плюс чотири, плюс вісім, на Миколаївщині та Херсонщині від шести до дванадцяти тепла, в Криму до плюс п'ятнадцяти. Вночі мороз можливий на півночі Одещині та Миколаївщини до мінус двох градусів, на решті південних областей нуль плюс два. І на сході температура вдень складатиме від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі нуль плюс сім. У середу, двадцять дев'ятого березня, по всій Україні очікується вітер північно-західний десять поривів вісімнадцять метрів за секунду, на сході країни пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, на заході країни вдень часом місцями слабкий сніг, вночі без опадів. На півночі України вдень часто місцями слабкий сніг, можливі короткочасні заряди помірного снігу, вночі без опадів. В центрі країни опади у вигляді слабкого снігу очікуються тільки на Вінниччині та заході Черкаської та Кропивницької області, областей. На решті території без опадів. На півдні опади у вигляді слабкого дощу та мокрого снігу очікуються тільки в Одесі та півдні Одещині, на решті території без опадів. І на сході країни без суттєвих опадів. Температура вдень на заході та півночі становитиме від мінус одного до плюс трьох, на Закарпатті до плюс п'яти, вночі мінус три, мінус десять градусів морозу. В центрі країни вдень нуль плюс сім, на Вінниччині місцями мінус один, вночі мінус один, мінус сім градусів морозу. На півдні вдень плюс два, плюс вісім, вночі нуль, мінус два. Хто там хотів розсаду садити, писало в коментарях з півдня України, то ще варто зачекати. Будуть морози. І на сході країни вдень очікується від одного до восьми градусів тепла, вночі від мінус одного до плюс двох. У четвер, тридцятого березня, очікується вітер на заході країни південної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, в горах пориви до шістнадцяти метрів за секунду. На решті території північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду.
На сході країни та на Закарпатті хмарно, на решті території мінлива хмарність. Опади вдень і вночі очікуються на Донбасі у вигляді слабкого снігу, місцями помірний сніг, в Криму у вигляді мокрого снігу та на заході України після шістнадцятої години у вигляді дощу та мокрого снігу в горах. На решті території без опадів. Температура повітря вдень на заході, півночі, центрі та півдні країни очікується від чотирьох до десяти градусів тепла. На сході плюс один, плюс чотири. Вночі на заході плюс один, плюс шість тепла, на півночі нуль, мінус шість. На Житомирщині до плюс двох. В центрі країни нуль, мінус п'ять. На Вінниччині до плюс двох. На півдні нуль, мінус три. На узбережжі Чорного моря вглиб суші на пару десятків кілометрів до плюс двох градусів тепла. І на сході нуль, мінус чотири, на узбережжі Азовського моря до плюс трьох. У п'ятницю, тридцять першого березня, очікується вітер південної чверті, шість пориви дванадцять метрів за секунду. На сході України пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни на протязі дня часом очікується слабкий дощ, місцями можливий помірний дощ. На Житомирщині та Вінниччині опади у вигляді слабкого дощу розпочнуться після обід і будуть йти до пізнього вечора. На Київщині та Чернігівщині слабкий дощ розпочнеться після шістнадцятої години. На Черкащині, Одещині та Кропивницькій області слабкий дощ розпочнеться після вісімнадцятої години. Вночі дощ буде йти на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Дніпропетровщині, Миколаївщині та Херсонщині. На Донбасі зранку до п'ятнадцятої години дня очікується сніг, далі без опадів. На Харківщині слабкий дощ розпочнеться після четвертої години ночі. Температура повітря по країні вдень складатиме від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла, в горах Карпат плюс чотири плюс дев'ять, на сході країни нуль плюс дев'ять, вночі нуль плюс вісім, без морозів. І на вихідних першого та другого квітня погоду в Україні знову буде визначати циклон. Так, першого квітня вітер південної чверті, шість пориви тринадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, день та вночі, часом місцями дощ, очікується по всій країні, на Одещині ввечері можливі грози. Температура повітря вдень по країні, окрім сходу, очікується від восьми до шістнадцяти градусів тепла, на півдні Одещини до плюс вісімнадцяти, а на сході країни плюс три, плюс вісім. Вночі від двох до восьми градусів тепла, на сході нуль плюс шість. І другого квітня вітер на заході країни північно-західний, шість пориви тринадцять метрів за секунду. На решті території південно-східний, південний, вісім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Часом місцями опаді у вигляді дощу очікується вдень і вночі по всій країні. Ввечері та вночі в горах Карпат мокрий сніг, сніг. Температура вдень по країні очікується від п'яти до дванадцяти градусів тепла, на півдні плюс десять плюс п'ятнадцять. Вночі на заході від двох тепла до чотирьох градусів морозу. На решті території країни плюс два, плюс вісім.